Куди ваш начальник поїхав? На нараді що оголосив?
На нараді.
Ну на чому? Ну як?
Нарада в понеділок.
З- з- Чемодана взяв де поїхав?
Я не, він нам не звітується.
Хто зараз старший саме?
А хто компетентний взагалі в цих питаннях зараз?
Кого знайти можна?
Шукайте кого ж.
Як відбуває десь командіровку, він повинен зас- нас- написати наказ, що відбуває черговий рейд, е, виконуючим обов'язки керівника повинен бути такий-то.
Рейд. Рейд — це не командіровка. За командіровку е, оплачується, а рейд — це є рейд.
Де він зараз є?
То покажіть, будь ласка.
По Волинській області, ну ем,
Ну, з- подзвони до нього спитати, де він є, де, в якій він точці.
Що то ну? То ж мій он, представте, це не є секретні документи.
м, я не веду рейди.
Хто займається рейдами спочатку?
Ну, все зрозуміло, просто втік.
Відрядження бухгалтерів пишуть, скільки ми знаємо.
Наші вимоги Автомайдану, самооборони, правого сектора залишайте ті ж. Хай пише заяву по-хорошому і уходить.
До нас поступили в наш відділ заяви про зловживання даними персонами, що браконьєри як працювали, так і працюють, кришуються, все возиться сотнями доларів направо-наліво. Е, Після того е, на роботу приймаються е, і приймалися люди, які були засудженими.
Раніше. Раніше засуджений.
Е, ну, тобто беззаконня процвітає.
А звіль... А звільнили нормальних людей.
От. Ми прийшли знову з вимогою, щоб ця людина, пан Кунчик, написав заяву про відставку добровільно. Е, так як бачимо, що службова перевірка, яка е, зараз на даний момент проводиться, е, от ми бачимо зараз по роботі даного закладу, е, всі повтікали на лікарняний, е, в рейди так звані, без ніяких документів, нічого не можуть предоставити, керівництва немає.